Друзі, до вас є приємна новина. Саджанці тамарикса вирощені дуже прикрасять ваш сад, стануть доречними в будь-якому ландшафті. І можна висаджувати як в саду, як на квітниках, альпійських горках, будь-де, де ваша фантазія тільки може собі це уявити. Дуже красиве дерево, вони пророщені. Пакую я у коробку, тут усе зверху заклею скотчем. Тут гілочки робимо отак, щоб вони трималися купи і в жодному разі не зламалися. І коробку роблю максимально щільною і, ну, загалом пакування дуже добре, ще хто отримував, ніяких скарг не мав. Хто хоче такий тамарикс, бісерне дерево його ще називають, пишіть мені в коментарі або телефонуйте. Номер бачите на екрані. Ось такі саджанці, можу відправити більший, можу менший. Ось бачите, який великий. Зелені, ви якщо їх висадите в землю, вони підуть дуже-дуже швидко. Чим мені подобається, що воно красиво квітне, як дуже вони красиві і будуть радувати око. І він майже до самих пізніх холодів стоїть зелений. Ну, на зиму, да, підсихає гілочки і ранньою весною знов, в, знов пускає молоді ось такі пагони. Ось його фото, як він квітне, цей красунчик. От, всім гарного дня, пишіть, кого зацікавило, до побачення.